Всім привіт! Сьогодні будемо ремонтувати комп'ютерну мишку. Маємо ось таку мишку Kana, і в ній не працює енкодер. Зараз ми розберемо мишку та замінимо енкодер на новий. Ось так, власне, виглядає ця деталька. Міняти її не складно, тому почнемо. Знімаємо три накладки для ковзання та викручуємо чотири гвинтики. Тепер можемо трішки поспоглядати на внутрішній світ цієї мишки. Ось якраз і наш несправний енкодер. Відключаємо роз'єм та знімаємо плату, викрутивши ще два гвинтики. Ось саме контакти нашого енкодеру. Наносимо на них флюс та прибираємо припій. Це потрібно для полегшення демонтажу несправної деталі. Прибираємо відпрацьований флюс та встановлюємо нову деталь. Тепер знову наносимо флюс та гарненько пропаюємо контакти. Нова деталь на своєму місці. Тепер можна збирати та перевіряти, чи все працює.
При збірці звертаємо увагу на те, щоб кнопки стояли на своїх місцях, бо можна з необережності їх зламати. Натискаємо на всі кнопки, щоб перевірити, чи все стало на свої місця. Накладки для ковзання приклею на клей B сім тисяч. Тепер залишилося перевірити мишку в роботі та можна повертати власнику. Мишка працює, а всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами побачимось в наступному відео. Бувайте!